У муніципальному притулку триває безкоштовна вакцинація та стерилізація безпритульних тварин. Перед процедурою ветлікарка Світлана Савич оглядає собаку. Каже, її підібрали на вулиці Ващука.
Підшкірно в холочку ми вводимо вакцинку від сказу. Ця процедура проводиться з всіма вуличними тваринками, які попадають до нас. Вона ну, ніяк не понижає імунітет, ця вакцинка колиться навіть під час кастрації можна вколоти.
Перш ніж щепити, тварину до вакцинації готують, каже Савич.
Спочатку проходять карантин тиждень, тобто вони сидять нас, ми дивимося, чи вони клінічно здорові, проходять стерилізацію або кастрацію, їм вчіпляється бірочка на вушко. Після цього п'ять-сім днів загоюються шовчики, ми дивимося за ними, тоді тваринки вакцинуються і повертаються на місце відлову.
За дев'ять місяців у притулку вакцинували та стерилізували понад тисячу шістсот безпритульних тварин, каже начальник закладу Леонід Зелінський.
Прооперовано, вакциновано тисяча сто кішок. І десь приблизно відловлено в місті проведення операцій і щеплення п'ятсот п'ятдесят собак.
Через двадцять один день після процедури собак та котів повертають на місце вилову. Безкоштовна стерилізація та вакцинація безпритульних тварин у муніципальному притулку діє на постійній основі. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.